Залиштесь з нами ті, хто готов просто виконувати один, два, три. От давайте, от, не ті, хто буде там щось думати, сумніватися, просто хто сьогодні сидить і кому треба гроші. От я знаю, що таке треба гроші. І коли тобі треба, тобі не, ти не задаєш зайвих питань, ти приходиш в місце, де люди роблять ці гроші, і кажуть, терміново скажи мені, що мені натиснуть, що мені зробити, я готов це робити завтра о п'ятій ранку, почати.
Кнопка бабло, да.
Типу, сьогодні ти зайшов, а завтра ти вже в п'ятій ранку відкрив, прокинувся, не спиш до одинадцятої в носі ковиряєшся, а ти прокинувся, будильничок поставив, каву випив і почав відразу навчатися. І як ви сьогодні, якщо зайдете, завтра ви вже зможете змонтувати, а ввечері викласти відео. І якщо викладати відео щоденно і взяти тупо собі спринт такий, похер як, не треба ви, його видрачувати до ідеала, просто типу щоденно виконувати дії, ті, які роблять сьогодні шістдесятирічна жінка, тридцятирічна жінка, п'ятдесятирічний чоловік, п'ятнадцятирічний хлопець, які, тобто настільки різні люди наймані в команді, ну, в команді, в плані це ті, які доєдналися до нас. І по суті вони е, починають вже сьогодні, типу людина зайшла, завтра він вже викладає, в нього в перший тиждень відразу є заробіток. Вот в цьому просте питання.